Ом. Був на днях в горах на півночі острова, знайшов печеру таку усамітнену в дикій природі. Абсолютно класна печера для особистих ретритів, для медитації, для заглиблення в себе. І от що спостерігав, як, що відбувається в розумі взагалі, коли залишаєшся наодинці з собою, коли немає інтернету, коли немає якоїсь смачної їди, коли немає людей, з ким поговорити. Якби немає оцих факторів, якими ми забиваємо те, що в нас відбувається внутрішньо, тобто наш внутрішній світ забиваємо. І тоді піднімається все зсередини, що там довго копилося, всі якісь внутрішні тяжесті, страхи, ем, якась тоска, сум, злість, ненависть до себе, до світу, неприйняття. Цього всього все воно вилазить. Всі маски починаються бачити, які начіпляєш на себе, свою гординю. Ось це все, весь свій прекрасний внутрішній світ. Або коли оця от тяжесть переживається якоюсь мірою, тоді починається потік ідей. Ну, принаймні, от в мене так було. Потік ідей, що я буду робити, як я буду реалізовувати, як я буду розвивати там свої проекти, то, що я хочу робити, куди, що. От, але до чого я веду, що це все <clears throat> не момент тут і зараз, не оця централізація. Тобто постійно розум він бігає або в минуле, там дещо не так зробив, і якось себе їсть внутрішньо, там щось тяжке переживається, або він в майбутньому літає в мріях і м, якихось планах. Тобто, навпаки, такий якби потік вдохновіння йде, натхнення, але він ну, теж, по суті, висмоктує нашу енергію. Ось, і для того, щоб піти глибше в медитацію, для того, щоб сидіти довго і дійсно торкнутися оцього відчуття джерела, відчуття Бога, треба відкинути оце все, відкинути свій страх, відкинути свою злість, відкинути будь-які сподівання, надії, всі свої мрії, всі свої бажання, Якоюсь мірою можна сказати, що треба розчаруватися в житті і зрозуміти, що все воно не приносить то, той стан, якого хочеться, все воно таке минуче, все воно як пиль розсипається. І тут є, сьогодні є, завтра нема. Сьогодні є це джерело щастя, завтра його нема. І от в цьому, в цьому стані дуже смиренному, коли ми здаємо своє его, здаємо всі сподівання і кажемо, нехай буде воля Твоя, Боже, я здаюсь Тобі, здаю повністю себе всього. От тоді можна сконцентруватися на, на джерелі, коли нічого не залишається вже свого. І цей процес, цей принцип в йозі називається Ішвара Пранідгана, здача на волю Всевишнього. Перекладається так. Це такий фундаментальний принцип здачі контролю, коли ми розуміємо, що не ми тут головні, і можемо нарешті розслабитись. Якби і в цьому, в цій здачі ми робимо зв'язок тоді, коли все затихає, все ми відпустили, тоді цей зв'язок може сформуватися. Тобто це не значить, що треба щось випрошувати у Бога. Він і так все знає, що нам треба, і все дасть в результаті. От як в Бхагавад-гіті сказано, що поливаючи корінь дерева, ми поливаємо саме дерево. Це такий магічний принцип, якби до нього от ще треба дійти. От, напевно, люди доходять здебільшого через розчарування, я так думаю, тому що якщо все виходить, тоді є оця от надія на себе, що от я такий красавчик, все, все можу, а коли все починає розвалюватись, ну тоді якраз приходить оце відчуття, що ні, не я контролюю насправді. Це просто був такий період життя, коли все було добре, коли все виходило. Зараз прийшов більш такий темний період і все розсипалось просто. Все протікає крізь пальці. І Господь і так знає, що нам треба, і все нам дасть. Все в житті буде складатися, якщо з цим зв'язком бути. Якщо нам не треба цих речей якихось там, до яких ми прагнемо своїм его, то він забере. Якщо нам вони треба ще побавитись, він нам подарує.
Але от в цьому зв'язку можна знайти постійне джерело натхнення, постійне джерело внутрішньої сили і отакий спокій і стержень внутрішній, який, я думаю, що ми всі шукаємо в цьому світі. Тому от перед медитацією варто сказати: Боже, я здаюсь на Твою волю, я відпускаю все, нехай буде воля Твоя.